Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 4 листопада, і ми отримали слово з Євангелія від Луки. Слово Ісуса часом нас запрошує до конкретних дій. Так і є сьогодні теж. Послухаймо цієї вказівки Ісуса. Того часу Ісус говорив до одного начальника фарисеїв, який запросив його: «Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, будеш блаженний, бо не мають чим тобі відплатити. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних». Ну, таке повчання Ісуса сьогодні чуємо. І трохи, знаєте, нас шокує постава Ісуса. Він доброта і любов. Прийшов на вечерю, може, до цього господаря. І замість щоб подякувати за цю турботу, за це все, то вже хтось там старався, виходячи, Ісус каже: «Ну, знаєш, ну, як ти запрошуєш, влаштовуєш вечерю, обід, то запрошуй бідних людей, а не багатіїв». Я думаю, що цей господар очікував подяки від Ісуса, вдячності, а тут така критика. І трохи, ну, воно так, ну, болить, не? Чому Ісус так робить? Ісус не критикує добра, яке робила ця людина, але Ісус кличе нас завжди до вищого рівня досконалості. І каже: «Добре ти це влаштував, але якби ти запросив бідних, убогих, які не можуть тобі чим відплатити, то ти мав би більше добра на небі, більше благ на небі. Бог бачить добро». І дійсно, якщо ми подивимося на ці наші мотивації, кого ми запрошуємо часом. Я не знаю, може, у вас є така схема, наприклад, не знаю, дитина ваша одружується, і там треба буде бенкет, якийсь запрошення, весілля. І ви запрошуєте, і кажете: «Ну, того дядька з Києва треба запросити, в нього є гроші. Може, тета Ліда прийде з Вашингтону, з Америки. Знаєте, вони ж крутелики, ні, то вони там вже не дадуть 100 гривень, ні, у подарунок». Часом ми маємо десь підсвідомо ці мотивації, що запрошуємо, вибираємо хрещених батьків, і там теж, ну, не дуже нам людина підходить, але в неї є гроші, і так вона могла би бути, це непоганий варіант, ні, щоб розраховувати, або начальника з роботи, когось там, ну, варто мати з ним відносини, бо колись воно пригодиться.
Бачите, запрошуємо людей, але мотивація наша, І Ісус це знає, мотивація наша не завжди якась така щира. Як можна бути щасливим, якщо нічого з цього не буду мати? Ти жертвуєш, не знаю, гроші, може час, може увагу, ти навіть робиш добро просто, а тут нічого з цього не маєш. Знаєте, бо коли ми робимо щось безкорисно, не розраховуємо на те, що щось отримуємо, тоді наша відплата в Богові. І це найкращий варіант. Користь наша – це Бог. Бог, Його любов. Ісус запрошує нас просто, щоб ми безкорисливо служили, не розраховували на заплату. І це не йдеться тільки про трапези, про учти, але взагалі кожна наша дія, це має бути служіння. Ісус не каже, що не маємо розраховувати на відплату, так, але Бог має нам дати цю нагороду, а не люди. І варто сьогодні подивитися на свої мотивації, чому я роблю добро, що мене спонукає добра. Часом це якісь підсвідомі потреби. Я можу бути добрим для інших, тому що розраховую, що вони мені віддадуть, може і більше навіть. Ні? Часом це якась форма, я маю гріх, а не хочу порвати з гріхом. І я гріх в собі ношу, але щоб доказати і Богові, і людям, я роблю якесь добро. Даю гроші, наприклад, на благодійну діяльність, ні? Але одночасно собі живу в якомусь гріху, в моральній багнюці, але доказую, що я не такий поганий. Подивіться, скільки я допомагаю. Да. Звичайно, маємо бути добрими. Бути злими, поганими – це гріх. Маємо бути добрими, і це варто, варто. З цього є користь, з того, що ми є добрими. Ні? Але є два ступені, якби, доброти. Така основна доброта – це добро, яке ми робимо, розраховуючи на нагороду, на відплату, на похвалу, на те, що нас помітять, ні? І віддадуть нам те саме. Ні? Ісус каже: «Ті отримали вже свою нагороду». Ні? Або чи ж язичники цього не роблять? Ну, так само, так. Так само робимо, як всі інші люди. Тут нічого нема. Коли ти даєш, робиш добро і просто розраховуєш на якісь прибутки з цього, то всі невіруючі люди так само роблять, ні? Так що то це не християнство, знаєте, ні? Це нормальне життя.
А є теж більш досконала постава, коли ця любов проявляється чистою, такою безкорисливою, коли ліва рука не знає, що робить права, коли людина не може нам відплатити, коли роблю це, ну, з огляду на Ісуса, Його царство, і з людей ніхто про це не знає. Да. Те, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Звичайно, буває так, що ми не можемо приховати свого добра. І коли ми робимо добро, хтось це помічає, і хтось нам дякує. І нам навіть некомфортно, і так, що будемо обіжатися на цю людину, що ти мені дякуєш, а я хотів, щоб ніхто про це не знав. Звичайно. Тоді маємо таке правило, можна подвійних наслідках. Просто я роблю добро, і хтось це помітив, але мотивація моя щира, я це роблю для Бога, знаєте, і не розраховую на земну нагороду. І тому і в Бога, Бог теж це помічає, бо Бог знає моє серце. Я маю робити з огляду на Бога все. Натомість, якщо хтось помітив, добре, маю з цим змиритися, і це не уменшує моєї нагороди на небі, <laughs> і цій радості Бога, цій благодаті, яку Бог дає. Не? Як цього вчитися? Сьогодні протягом дня будемо мати дуже багато нагод. Кожного дня, коли ти робиш добро людині, яка тебе не сприймає, не любить тебе, то ти виконуєш, ти збираєш скарби на небі. Сьогодні буде нагода, може навіть анонімно, можеш якомусь добро зробити. Будуть такі, не? Будеш молитися за когось і так далі, не? І будеш щасливий. І нагородою твоєю не буде радість цього світу, але радість від Духа Святого. Роби сьогодні з огляду на Ісуса. Дивись на Нього з вірою. Віддавай своє життя, жертвуй своє життя. Це велика радість, це велике щастя виконувати волю Ісуса. Ісус цього сьогодні просто хоче. Бо те, що ми є добрими і друзів наших запрошуємо, це добре, це супер, так має бути. Ну, але з цього великої нагороди на небі не буде. <laughs> Так що, брати, ну, маємо нагоду чинити добро сьогодні. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і перемоги добра над злом. Слава Ісусу Христу!